Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами. І багато із вас, хто там пише в коментарях таке, типу, надайте свою думку або висловіть свою думку, прокоментуйте ту чи іншу військово-політичну подію в Україні. От, там, яку ви на це маєте думку. Або свій погляд, да. Да, я маю, да, маю певний досвід, певні знання, можу оцінювати обстановку, зробити аналіз. І довго я не хотів цього робити, тому що, мабуть, я можу висловити свою думку, це не питання. Ми живемо у вільній країні, да, демократичній. І в цілому та я можу висловлювати свої думки. Але здебільшого не хочу читати потім в коментарях там експертні висновки інстаграм-воїнів, там, от этих диванних експертів і інших там обіжених, опущених або якихось там негативно налаштованих осіб до України або до подій, які происходять в нашій країні. От, але ж, ну, ви досить багато хто просить, тому <laughs> вирішив виконати ваше побажання. І почну, мабуть, з останнього вашого питання стосовно мобілізації 250 тисяч особового складу в Україні по заявам Юліана Рьопке, да, військового оглядача журнала Білд. До речі, ну, я за ним слідкую дуже плідно, десь на останні півроку, і можу сказати, що його заяви, вони дуже точні і гарно спрогнозовані. От. Щодо 250 тисяч, ну, я думаю, він бере інформацію з відкритих джерел або заяв наших топ-чиновників, або посадовців. І, скоріш за все, я думаю, що ця цифра пов'язана з, скажімо так, новими веяннями, да, щодо нового контрнаступу, який знову анонсує наше правительство, там очільник ГУРМО там розповідає, що ми будемо контрнаступати. І, можливо, з цього приводу є і ця цифра, тому що якщо брати відкриті джерела, да, і заяви там даже президента на прес-конференціях, він казав, що там загальна чисельність наших сил оборони десь 1 100 000, там 1 200 000, да.
От. Тобто, якщо Україна буде намагатись вести наступальні дії або готувати новий контрнаступ, то всі, как би, військові розуміють, що співвідношення наступаючих військ повинно бути 1 до 3. Да? Тобто на одну обороняючу одиницю повинно бути три наступаючих одиниці. І тобто, якщо наші сили оборони мають чисельність там десь 1 200 000, да, як остання була заявлена чисельність, да, а по відомостям ГУРМО контингент російських військ, який знаходиться на території України, складає десь приблизно до 500 тисяч осіб особового складу, то звідси і випливає цифра 250 тисяч особового складу. Тобто, якщо є 500, щоб нам вести успішні наступальні дії, нам треба мати чисельність особового складу десь 1,5 мільйона. Ну, десь так. Ну, це тільки в чисельному, ну, скажімо так, чисельність особового складу. Треба ще брати до уваги такі елементи, як бойові машини, танки, артилерія, ракетні війська, літаки. Це теж должно бути в паритеті або в переважаючому чисельності. Ну, десь так, я вважаю. <laughs> Дякую за увагу. Кому подобалось, задавайте ще питання, можливо, буду відповідати. Дякую. До зустрічі. Пока-пока.